П'ять причин, чому варто обрати ортопедичні вироби.
Підтримка тіла. Ортопедичні вироби спроєктовані з урахуванням всіх можливих аспектів людського тіла. Тому вони забезпечують правильну підтримку та положення хребта, шийного відділу та суглобів під час сну. Зменшення болю. Деякі вироби, для прикладу ортопедичні валики, призначені для зменшення болю у спині, шиї, суглобах та інших частинах тіла. Корекція дефектів. Ортопедичні вироби можуть допомогти коригувати проблеми з суглобами або інші фізичні проблеми, як от ортопедична подушка Tendy Air. Вона підійде людям, які мають проблеми з диханням під час сну, хропіння, апноє, хронічний бронхіт. Запобігання травмам. Деякі ортопедичні вироби призначені для запобігання травмам або погіршенню існуючих проблем. Наприклад, ортопедичний матрац Кейка Соно, який рекомендується людям з неправильною поставою та проблемами хребта.
Комфорт та покращений функціонал. Всі ортопедичні вироби в Дім і Сон виготовляються зі спеціальних матеріалів, новітніх технологій та рішень, які забезпечують ваш якісний та здоровий сон.